Значить, форсунки Євро чотири, Renault Kangoo один і п'ять D C I, E G B R нуль п'ять сто два D. І от дивіться, у нас форси, ось ці от форси зліва направо, десять, дванадцять і двадцять шість кубів за хвилину. Дивіться, як помінявся колір розпилювача. Бачите, як впливає. Не видно, ось так покажу. Бачите, от, оце, от, ця форсунка ось ця. Бачите, який розпилювач вже чорний. Ось так покатаєшся, і він згоряє. Він потім починає лити, постійно наливати більше в циліндр, чим потрібно, тому що ці сопла, вони там всередині згоряють, просто прогоряють. Тому важливо форсунки тримати в належному стані, в параметрах. Ці три форсунки під ремонт, але ця, от бачите, двадцять шість кубів, вона аж почерніла. Все, всім добра.